Продовжуємо розгляд біологічних питань в курсі «Природничі науки». Четвертий розділ програми і, відповідно, підручника присвяченим дослідженню життя на Землі. Програмний, програмовий зміст ми подали в таких параграфах. Розглядаємо, як живе взаємодіє із живим, тобто біотичні чинники, як живе взаємодіє із неживим, абіотичні чинники. Далі розглядаємо уже за відповідними середовищами, угрупуванням, екосистемами. тридцять восьмий параграф – ґрунти. Ну і, відповідно, даємо аж три уроки на дослідження ґрунту. Ви можете змінювати ці кількості, це лише орієнтовно і це з розрахунку на чотири години на тиждень. Наступне – ліса, ліси України, дослідження цих угрупувань. Сороковий параграф – степ, лісостеп, луки і поля. Сорок перший – гори. Сорок другий – прісні водойми. Сорок третій – моря й океани, солоні водойми. І сорок четвертий – організм як середовище існування. На тему ми даємо в цілому аж вісімнадцять годин, не зважаючи на те, що кількість параграфів невелика. До підручника є цифровий додаток, де ми вміщуємо іншу інформацію, яку можна використовувати на уроках або за потреби учні можуть користуватися іншими джерелами. Ви можете змінювати розподіл навчального часу, це в ваших правах. А я покажу, яким чином організовую урок, уроки я і як проводжу їх в пілотних класах. Отже, якщо розглядаємо біотичні чинники, взаєм, вибачаюсь, абіотичні, як взаємодія живе з неживим, навіть ті, хто не зробили дослідження в першій темі, коли розглядали організм як систему, уже точно виконають в цій. Ми розглядаємо вплив неживої природи на розвиток організму, саме світла, тепла, повітря, води, поживних речовин. І е, яким чином Уже цього разу я запропонувала учням. Дала ось таку, такий слайд, а в принципі на урок безпосередньо е, ці матеріали, і запропонувала учням самостійно із наведеного переліку розробити, які дослідження впливу неживих чинників можна розробити дослідження. Ну і не лише далі неживих, а і оскільки в тема у нас перед цим був параграф «Взаємодія живе із живим», ще в які взагалі б діти запропонували дослідження. Ну, вони аж десять назвали, склали завдань і почали виконувати. Як, яка різниця у проростанні квасолі і кукурузи? В світлі і в темному місці, при поливі лійкою і пульверизатором, в ґрунті і в піску, в ґрунті і на ватних дисках, цибулина, яка е, посаджена догори корінцем, з підживленням і без нього. Ось таку і, і взагалі підрахунок кількості проростання і часу насіння. Ось такі види робіт ще раз закріплювали, але уже цього разу без інструкцій, без вказівок. Уже діти самостійно складають свій план дослідження, самостійно обирали матеріали і речовини. Ну і я ж кажу, самостійно е, формулювали, формували собі роботу. Для е, тема ґрунт. Ну, в цій темі традиційно можна провести велику кількість робіт із дослідження і складу ґрунту, і його властивостей, і мешканців ґрунту. Тому, як і серед завдань в підручнику, і так і в цифровому додатку ми надаємо різні матеріали, щоб можна було організувати дослідження і вдома, і в класі. Тема ліси. Вона пов'язана, переважно даємо на акцентом на мішані і хвойні ліси, широколисні ліси саме як природні зони України.
За е, прикладом е, можна, ну, і природній об'єкт вибрати, або за малюнками визначення віку дерев. Завдання практичні на порівняння саме рослин, притаманних нашим природнім зонам, а також тваринам, які заселяють, є мешканцями широколисних і мішаних лісів України. Можете запропонувати учням і тропічні ліса, будь ласка. Також і роботи, на, які розширюють їхній кругозор, і вони з задоволенням будуть підшукувати матеріали будь-якого характеру, оскільки, ну, поки що дітям це подобається. Але не лише на такому, от давайте я вам про те розповім і все. А з метою того порівняй, поясни, встанови взаємозв'язок. Саме таким чином, що це був елемент обов'язкового дослідження. Степи, лісостепи, лани та луки. Додаємо ще сюди і поля. Тому е, певні м, сільськогосподарські культури можна розглядати як практичну роботу. Саме е, земельний фонд, угіддя. Ну а степ, лісостеп як природня зона України, одна із найбільших, яка багата своїм рослинним і тваринним світом, мало того, ще і певним чином відображена у наших скарбницях на пікторалі. В даному випадку можна проводити дослідження і за картинками, і за табличними якимись даними по сільськогосподарським, наприклад, показникам, ну або за зібраними гербаріями. Уже ця тема ближче до весни. Можна уже почати навіть з дітьми збирати деякі рослини для гербаріїв. Якщо раніше вони могли лише по картинкам, то зараз уже в кожній темі цього розділу ми пропонуємо екскурсію у відповідну зону, яку вивчаємо. Або реальну, ну, або віртуально по, по тих матеріалах, які будемо збирати на уроці і які демонструвати в класі. Екосистема прісних водойм. Ну, тут пропонується підрахувати вік риби за таким же підходом, як рахували рік дерева за кільцями, змоделювати зони саме прісної водойми, або далі в нас буде морів і океанів, той же самий підхід щодо саме моделювання водойм, рух риби, а також її вспливання. Ці роботи можна використовувати, показувати на прикладах моделей. Ну і як не обійтись і не згадати про динозаври. Мабуть, найулюбленіша тема кожної дитини, яка, ну, просто в захваті саме від вивчення цих питань. Змоделювати геологічну історію Землі, показати, який період у нас, ось на, саме довжиною стрічок можна показати, наскільки довго формувалася сама Земля. І якраз в цій темі ми даємо не лише розвиток живого, а поєднуємо і геологічну історію, і розвиток життя на Землі, і ті, і ті процеси. Ну і, відповідно, завдання групам підібрати різні варіанти геологічної і еволюційної шкали розвитку життя на Землі і представити її в класі. Ну і остання тема, це вже, як ви бачили, ці два параграфи уже із п'ятого розділу досліджуємо діяльність людини на Землі. Ну і е, вплив людини на природу. Останній параграф підручника, який, ну, певний підсумок підводить. Хоч і параграф один, але урок можна провести і, і три, і чотири навіть, оскільки тут ми можемо розкривати питання позитивного і негативного впливу людину, людини на природу і почати із локального, із навколишнього, із довкілля, із саме із своєї місцевості. Потім переходити уже на національний рівень і, і планетарний. Запропонувати велику кількість проєктів саме з цієї тематики, це і питання сталого розвитку, і питання заповідників, Червоної книги, різних е, проблем саме збереження довкілля. Останній параграф як певний підсумок того, що вивчалося в п'ятому-шостому класі. Ну і, зрозуміло, роль природничих наук, роль людини у збереженні довкілля і в тому, і якраз в сталому розвитку. На останок нашому е, сьогоднішньому занятті ще повинні ми розглянути питання цифрових ресурсів. Я е, пропоную вам цей слайд, на якому є кілька посилань на безкоштовні ресурси, які можна використовувати саме на, при вивченні біологічного змісту. Деякі для комп'ютера, а деякі як от мікроскоп онлайн або визначники рослин за фото, вони закачуються на смартфони, і ними можна також користуватися під час вивчення біологічних питань. Сьогоднішню нашу тему я ще пропоную всім ознайомитися з виступами нашого співробітника, тепер уже співробітника Українського центру оцінювання якості освіти Олександра Григоровича Козленка, а саме перелік ось оцих відеовиступів на Ютубі. Вибираєте для обов'язкового перегляду один-два із цього і будемо вважати, що вивчення третього модуля біологічні питання у змісті курсу природничі науки вами опановані. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!